Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський опублікував декларацію про статки своєї родини за дві тисячі двадцять другий рік. Як результат, його доходи зменшилися з десяти і восьми мільйонів гривень у дві тисячі двадцять першому році до трьох і семи мільйонів у дві тисячі двадцять другому. Згідно з інформацією в декларації, у дві тисячі двадцять першому році доходи Зеленського та членів його родини склали десять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі п'ятсот сім гривень. З них найбільшу частину становив дохід від продажу О В Д П облігацій внутрішніх державних позик – п'ять мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. Решта доходів припадала на заробітну плату, відсотки від банківських вкладів та дохід від нерухомості в оренду, загалом склавши п'ять мільйонів чотириста шістдесят чотири тисячі дев'ятсот сім гривень. Порівняно з дві тисячі двадцятим роком дохід сім'ї президента у дві тисячі двадцять першому році скоротився на одинадцять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі триста двадцять гривень. Залишок грошових коштів сім'ї Зеленського на кінець дві тисячі двадцять першого року також зменшився. В декларації за дві тисячі двадцять другий рік доходи глави держави та його сім'ї склали три мільйони шістсот дев'яносто дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні. І поки грошові надходження чинного президента з кожним роком масштабно зменшуються, наш улюблений шоколадний король збільшує свої статки в геометричній прогресії, про що свідчать дані про його доходи. Нагадаємо, дехто за день заробив ту суму, яку родина Зеленських отримала за рік. Загалом Сивочолий за три тижні дві тисячі двадцять четвертого року зміг збагатитись на тридцять сім мільйонів доларів, отримавши їх від уряду улюбленця Кремля Орбана, з яким планував зустріч задля перемовин з примушенням України до миру. Про це не так давно повідомляло Національне агентство запобігання корупції. До речі, Сивочолий під час свого президентства вже мав більші грошові надходження, аніж навіть довоєнні Володимира Зеленського. Згідно з декларацією за дві тисячі сімнадцятий рік, дохід Порошенка тоді склав близько шістнадцяти і трьох мільйонів гривень. При цьому в дві тисячі тринадцятому році більш ніж п'ятдесят один мільйон гривень. Відчувається різниця. Взагалі цей контраст шокує, хоча з іншого боку це не дивно, принаймні нинішня влада не співпрацює з проросійськими урядами задля свого збагачення, як то робить Петро Олексійович. В цілому за дві тисячі двадцять третій рік герой нашого дня зміг посісти провідне місце у списку найбагатших олігархів України. За дванадцять місяців статки Порошенка зросли на двісті двадцять чотири мільйони доларів. У перший рік повномасштабного вторгнення Порошенко посідав лише дванадцяте місце у рейтингу багатіїв зі статками у сімсот тридцять мільйонів доларів, пише експерт Світлана Кушнір. Лише вдумайтесь у ці цифри, майже мільярд доларів мати на рахунку, ось що вражає. Цими шаленими сумами можна було б легко покрити купівлю десятків тисяч дронів, зброї та іншого необхідного для підтримки оборони, на які вже другий рік активно збирають волонтери та небайдужі люди. Якщо вже ти сам не береш участі в бойових діях, то може хоча б допоміг іншим, хто ціною власного життя рятує твоє ганебне. У цей важливий час, коли країна потребує єдності та підтримки, кожен внесок у забезпечення безпеки та захисту має велике значення.
Та Порошенку байдуже на війну, адже вона для нього це ще один привід попіарити себе і збільшити кишеню для зелених банкнот. Цій ганьбі немає меж. Хіба маючи високі статки, підприємці такого захмарного рівня не повинні брати активну участь у боротьбі з ворогом, підтримки економіки в процесі післявоєнної відбудови України та робити все можливе для перемоги нашої держави? Губа, звісно, не дурна, щоб витрачати власний кошт на нагальні проблеми держави, в якій ти живеш. Навіть зараз, дивлячись через призму часу та президентства, то можна легко зробити висновки, хто і яким чином робить свою роботу. Для кого важливіше виконувати свої обов'язки, а в кого на першому плані додати нулів на свій рахунок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та